Про поганий уряд за часів Порошенка. Шокуючу історію розповіла блогерка Таня Адамс. Каже, документи на компенсацію за постановою Кабміну від 18 квітня 2018 року номер 280 ми подали зразу тоді ще, у 2018 ж році. В цій постанові Кабміну йдеться про грошову компенсацію за втрачене житло учасникам АТО, переселенцям із Донбасу та Криму. Подали особливо ні на що не сподіваючись. Будучи безхатченками з 2014 року, ми з чоловіком не отримали жодної копійки виплат, жодної допомоги від держави, як не отримали захисту, коли нас змусили виїхати з рідного дому окупанти. Ніколи з цього приводу не обурювалася особливо. Яник залишив Україні 3 копійки на рахунках і повністю вбиту армію. Толку тут щось вимагати і нарікати. Гроші, втім, по цій от постанові Кабміну таки виділялися. Я навіть особисто знаю Валеркиного товариша по службі, який купив квартиру на ці кошти. Потім, в 19-му, влада змінилася. Тема затихла. Потім прийшла повномасштабна війна, і наші надії якось згасли зовсім. І от днями нам зателефонували і сказали, що гроші скоро будуть, і навіть проіндексовані з урахуванням інфляції. Так от, це я до чого веду. Порох, звісно, був поганий. Кабмін Пороха, звичайно, був набагато гірший від теперішнього. Ніхто нічого не робив, і якби Пороха не прибрали, він точно здав би Крим ще кілька разів. Від каналу «Самий сік» додамо, не тільки Крим, але й Маріуполь, звичайно. Але саме той Кабмін ухвалив постанову, отой поганий Кабмін в 18-му році ухвалив постанову, яка дозволить купити житло оцим неіснуючим для більшості людей патріотам з Донецька та Луганська, які пішли захищати країну. Пішли в окопи в пластмасовій формі дубок і цивільних кросівках. Пішли, не питаючи, а що мені дала ця країна. Сподіваюся, що і нинішньому Кабміну дійдуть руки до внутрішньо переміщених осіб, до тих, чиє житло залишилося в окупації. Їх зараз дуже більше, ніж у 14-му.